Передавав дані про інфраструктурні об'єкти ворогу. У Чернігові затримали чоловіка, який фотографував міські школи, зупинки громадського транспорту для російського мобільного застосунку. Підозрілого громадянина спіймали на гарячому та передали патрульній поліції небайдужі чернігівці.
На лінію сто два звернулася директорка одна, одного з загальноосвітніх закладів міста Чернігова і повідомила, що на території школи е, невідомий на мобільний телефон знімає будівлю школи, а також укриття, яке є в цьому навчальному закладі. Цього чоловіка небайдужі громадяни затримали, його тримають і звернулися саме для того, щоб викликати поліцію. На місце негайно направили екіпаж патрульної поліції. І наші співробітники з'ясували, що чоловіку цьому сорок дев'ять років. Кілька років тому він приїхав з Севастополя до Чернігова, отримав тут статус переміщеної особи. Один з мобільних додатків в, мобіль... в його мобільному телефоні зацікавив поліцейських тим, що алгоритм роботи цієї програми полягає в виконанні певних завдань, які в тому, щоб фотографувати об'єкти обов'язково з їхньою геолокацією. Всі об'єкти, які були, це якісь інфраструктурні об'єкти. Там були школи, були зупинки громадського транспорту, тобто, скажімо так, це не природа.
Затриманий пояснив правоохоронцям, що займався цим виключно для того, щоб підзаробити грошей, адже за кожне фото у мобільному застосунку передбачена фінансова винагорода.
І він так і сказав, я ним користувався саме для, як додатковий заробіток. А чому е, звернули увагу на цей мобільний додаток, що він за повідомленням Служби безпеки України є таким, за допомогою якого е, спецслужби е, нашого ворога отримують розвіддані саме з території України. Тому чоловік затримали, доправили до районного, Чернігівського районного управління поліції, і туди ж прибули представники Служби безпеки України, як їм його і передали.
Нині за даним фактом триває перевірка Нацполіції спільно з Ес Бе У. Правоохоронці застерігають громадян бути обачними та не встановлювати собі сумнівні мобільні додатки, щоб заробити легкі гроші. Особливо попереджають батьків, щоб пильнували своїх неповнолітніх дітей, адже подібні випадки не поодинокі, кажуть поліцейські.
Ми, поліція, дякуємо, що люди були уважними, пильними, вони побачили і зробили якісь дії для цього. Вони допомогли дійсно поліції і нашим спецслужбам. І надалі також ми просимо бути уважними. Якщо ви бачите підозрілих людей, незнайомих, які проводять фото, відеозйомку, запускають дрони, якщо ці люди жодним чином себе ніяк не ідентифікують, звичайно, одразу Повідомляйте до поліції. Є можливість, знімайте так само на телефон, щоб це було як ще додаткова до- е, база е, для доведення якихось дій. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день Україна в стані війни, і тому е, не, нам потрібно зробити так, щоб найменше е, розвідінформації опинилося у нашого ворога.